Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас 31 липня 2023 року. Я продовжую свої огляди. І сьогодні буде присвячений огляд перець амарок, ну і хаски, в принципі, в теплиці. От, я в цьому році уклон на перець не робив, але все рівно посадили ми по 1000 штук, 1000 хаски і 1000 амарока у теплиці. Значить, теплицю ми одну віддали під амарок, і там по крайніх рядах мав бути в мене там, де огірок, хаски, але так як в мене по одне відео, мабуть, є тільки після висадки, як. І в нас тут постійна проблема, що при висадці щось під'їдає. І в мене тут штук 200 амарока під'їло з 1000, десь біля 200. І досаджували ми де-не-де хаски. Ну, ось бачите, ось такий у нас хаски. Це вже другий був, пішов, якби друга урожай. От, ми вже його вибираємо майже місяць. Ну, такий урожай не сильно мені подобається, невеликий, але сам перець хаски мені подобається. Ось дивіться, бачите. Ну, це ми тільки що вибрали, це десь просто пропустили. От, небагато ми зібрали хаски, він у нас просто по крайніх рядах в двох теплицях росте. Там, де огірки, скоріш за все, що вони затіняють. І тут, де, щоб місце не пустувало, де пропав червоний перець. От, ми тут висадили хаски. Ну, ось, значить, що ми зробили? Ми ще пару місяців назад його взяли на кожну причину, підбили дручка. От, і підв'язали. Але потрібно ще раз якби підв'язати. Ось таке у нас висить чудо. Бачите, це амарок. Чотири причини в нас. Чотири причини на стеблі. Десь приблизно на нижньому ярусі. Все, раз, два, три, чотири. Ну і починає зацвітати. Ну тут його потрібно ще раз підв'язувати. Потрібно ще раз підв'язувати. Ось бачите, вода у нас. Був дощ.
Потрібно ще раз підв'язувати, щоб буде ламатись. Ось, бачите, нахиляється і буде отломуватись. Таке, щось отломається, щось залишиться. Якось так. Я ж кажу, в цьому році уклон ми не робили на перець, ми зробили на огірок і на капусту в основному. От, але не стали повністю виходити з цього. От, і якби ось так. Ну, мені подобається те, що в принципі особо ми сюди нічого не поклали. Ні труда. Ну так, тільки ну, от, дручки набити, от, пару просапок, ой, підв'язка, ну це небагато зайняло часу. От. Якось так. Ну, скажімо так, він мені зараз місцями досягає по груди. Ну, це хаски. Хоча і амарок так само, в принципі, трошки нижчий. Ось така в нас справа у нас от такі ось, бачите, ось там видно. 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 Бачите, ось перець. Я думаю, десь на 10 серпня, в принципі, він повинен бути. Ну, побачимо. Таке загадувати не будемо. А, нагадаю, він висаджувався, амарок висаджувався 1 травня. Тобто це 3 місяці. 3 місяці від посадки. Ось так в теплиці перець. Всім дякую за увагу, гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До побачення.